Понад 100 учасників з різних регіонів України побували на восьмій конференції міжнародної місії «Христос є відповідь». Цікавою і трішки загадковою була прогулянка бункером лінії Арпада, однією з найбільш могутніх оборонних ліній часів Другої світової війни. Щоразу, коли учасники підіймаються на гору Гембу, отримують багато захопливих емоцій. І це не дивно, адже від краєвидів, які відкриваються з вершини, перехоплює подих. А от вдосталь насолодитися симфонією звуків гірської річки можна біля водоспаду Шипіт. Це, напевно, улюблене місце відпочинку учасників конференції. Серед огорнутого осінніми барвами лісу, біля шумних та кришталево чистих вод. А якою смачною була польова каша, приготована в казані на вогнищі. Важливою частиною конференції є проведення сімейної зустрічі. Це особливий час для того, щоб побути разом, обмінятися досвідом та помолитися. Непомітно минули 4 дні конференції і час повертатися додому. Це був гарний час для спілкування, духовного збудування та відпочинку в мальовничих українських Карпатах. Натхненні для подальшого служіння, щасливі та задоволені гості та місіонери будуть продовжувати важливу справу. Ідіть та проповідуйте Євангеліє.